Добрий день, мене звати Альона, і сьогодні у нас буде такий начебто міні-влог. Хочу вам показати трішки свою організацію доглядових засобів, косметики. Я так, без такого детального розбору, просто в общих таких чертах, не знаю, як правильно це сказати, пробіжимося по цьому всьому, що в мене є. Так, і перше, на що в мене був запрос, це ось такий, як б сказати, органайзер. Це мені дарувала сестра його на Новий рік. І в мене тут зберігаються деякі засоби, якими я користуюсь там, ну, кожного дня. Так як в мене цей столик стоїть біля ліжка, то, ну, це такі засоби, які повинні бути кожен день під рукою. На верхній полиці в мене тут такі фігурки <laughs> для краси, сироватка для обличчя, бальзам, це коректор, також бальзам, пінцет і лопатка, ну, це крем чоловіка, також маска бальзам. І сюди я перелила крем для шкіри навколо очей, бо незручний дозатор, тому перелила сюди. Далі, нижче тут можна також ось такі полочки, їх можна переставляти в пази, можна, ну, на різну, як сказати, на різну висоту переставляти і регулювати. Ну, так як в мене тут високі баночки, то ця поличка просто, ну, не потрібна. І тому далі в мене тут стоять для волосся все, спрей двохфазний, масло для кінчиків, ще одне масло, це Лівеста бальзам для суглобів, акулячий хрящ. І ось такий ще спрей, це з лавандою для постільної білизни Avon. Так, далі воно у нас крутиться, воно на кольосиках, тому можна отак крутити. Тут в мене нічого на цій поличці нема. Так, і тут в мене крем для рук, крем для ног, ацетон, крем на всі випадки життя і масло для тіла Avon.
Так, далі на цій полиці в мене лаки для нігтів, Лівеста і Avon Power Stay і масло для кутикули. Так, а нижче в мене йде крем для обличчя денний, гель нічний і ось такий крем Avonський із SPF. Так, далі. Також тут в мене нічого нема. А тут в мене спрей для ніг Avon, потім ось такий сушкар, масло для підсилення засмаги Avon і ось такий термокрем проти целюліта Доктор Санте. Так, ось така в мене такий органайзер. Посилання, якщо сестра <laughs> знайде все-таки його, то я залишу під відео, кому потрібно буде. Тут в мене ще ось бальзам з Лівести зелений стоїть. Так, і поруч у мене стоїть ось такий комодик маленький. У мене тут декоративна косметика зберігається. У верхньому шкафчику в мене тут для очей. Тут в мене олівці підводки, туші і ось деякі пігменти рідкі. Ну, я тут не буду все показувати, що є, ну так, просто покажу. Далі в другій в мене тональні засоби, різні коректори, консилери і для брів засоби. Ось ще рідкі рум'яна. Так, і в третьому в мене все для губ. У мене тут і помади, і олівці, блиски, бальзами ще ті, що в запасах. Таке в мене все для губ зберігається. Так, далі. Так як в мене ми сюди недавно переїхали, і в мене поки що немає там ніякого ні комода, нічого, то зберігаю набільше все в коробках і потім там в гардеробі, ну, якось так. Поки що незручно, але що поробиш. Отже, в мене ще в такому пакетику з мейкапа зберігаються тут в мене сухі продукти для обличчя, це <clears throat> хайлайтери, пудри, якісь скульптори, ось така палетка з тінями велика. Ось такий розсипчатий хайлайтер. Ну, таке все сухе для контурингу обличчя в цьому пакетику. Далі в такій косметичці у мене зберігаються різні накладні вії, якісь стрази, якісь блискітки, трафарети, ну, отаке все для креативних макіяжів.
Далі, в такій косметичці в мене тут лежить також косметика. Це та косметика, з якою я найближчим часом хочу відзняти відео ну, макіяжне, тому в мене воно тут лежить. Далі в такій коробочці в мене палетки тіней стоять. Ну, в мене їх і так не дуже багато, і вони якось в мене майже всі помістились сюди. Єдине, що ось ця велика тут. Так, далі. Далі в цій коробочці в мене косметика, якою я зараз користуюсь, що я взяла в свою косметичку. В цій коробочці воно в мене на столі. В цій гарній коробочці в мене також косметика. Це Color Intense, з якою я також хочу зробити макіяжне відео. Все ніяк руки не дійдуть. Так, і в цій коробочці в мене зберігається парфумерія. І моя, і чоловіка. Ось все, що в мене є. Єдине, що одні парфуми чоловіка і двоє моїх парфумів стоять зараз на столику. Ну, це ті, якими я користуюсь. Їх тут немає. А так, всі інші в мене в коробці. Далі перейдемо до ось цих коробок. Ось така коробка. У мене тут зберігається все, що для тіла. Якісь там гелі, мила, лосьйони, ось все таке там для ніг. Все те, що в мене нове ще взагалі не відкрите, воно в мене зберігається ось в цій коробці. Ну, така вже пузатенька коробочка. Так, в цій коробці також така висока Лівести. В мене зберігається для обличчя також все те, що в мене ще нове, не відкрите, що я ще не тестувала. Все в мене зберігається тут. Я все контролюю по термінам. Ось, напевно, тиждень тому все передивлювалась, і що там в мене по термінам, і те, що більш-менш ну, там, на початку 25-го року вже виходить, я все позаписувала, все контролюю, якщо що. Далі в мене ось така коробка. Ну, тут в мене те, що для волосся закрите, але в мене тут лише пару засобів. А оце все, це те, що в мене стоїть саме на нове, на продаж. Ну, якщо там комусь щось потрібно із знайомих, все, то пропоную ось із цього, що в мене тут є. Так, і ось така маленька коробочка, це в мене чоловіка запаси мінімалістичні, але ось трішки є.
Це чоловіка. Ну, а це коробочка в мене тут для волосся. Пробні зразочки. Так, далі відкрила, що в мене такі є така тумбочка у нас на два шкафчика, і в нижній в мене зберігається все те, що для волосся і для тіла. Це те, що я вже тестувала, воно вже відкрите, те, що чекає, ну, там, своєї черги, щоб брати у використання. Ось тут в мене трішки вже є. Так ось все поки що зберігається. Так. Ага, ще не хочу відкриватись. Так, а в верхньому в мене лежить все, що для обличчя. Те, що вже також відкрите, що я тестувала і що потрібно в першу чергу закінчувати. Ось так у мене все тут зберігається. Так, ну і останнє у нас тут на комоді стоїть у мене догляд весь інший, чим я користуюся. Тут і для волосся все, чим я користуюсь, для тіла, для обличчя. Так як у нас поки що у ванній ніде, ну, немає такої полички, щоб це все ставити, то поки що воно все в мене тут стоїть, поки що так. А це в мене корзинка, те, що в мене в проєкті в декоративному бере участь. У мене тут воно також в корзинці стоїть. І ось така ще маленька коробочка. Це також пробні зразочки. Це в мене я збирала всі лосьйони для тіла Інканто. Потрібно буде використати. І деякі зразочки для обличчя. Серія New. Також колись буду користуватись. Так, отже, ось така організація поки що, ось такі запаси. А ще там є коробка, де в мене все, що бере участь в проєкті по закінченню доглядових засобів. У мене також там деякі засоби, які ще, ну, чекають, які я ще не використовую, то також там в мене ще одна коробка, я вже не стала її сюди нести. Отже, ось така організація. Отже, всім дякую, що подивились це відео. Сподіваюся, вам було цікаво. Ну, так як це відео не несе ніякої там інформативності, ну, просто такий розважальний контент, <laughs> можна так сказати. Тому пишіть, Якісь свої враження буде цікаво почитати. І побачимось вже в наступних відео. Всім дякую за активність, за підписки, за вподобайки, за коментарі. І дуже скоро побачимось. Всім па-па!